Олень п'ять двісті, в мене більше в два рази майже. Ну, півтора точно. Ну, то есть тисяч сім зараз коштує. Такий олень є маленький тільки. Нормальна ціна на оленя. Да. Свято новорічне <laughs> зараз не дешево. Ось. А в мене такий олень два рази більше. Десь тисячі три-чотири коштує. Ялинка десять. чотири майже. О, такий в мене є, тільки більше в два рази.
Вероника, пошли, пошли.
Нам надо що? Нам надо тюль.
Оцей, дивіться, олень. З чого він зроблений? Блін, то це просто двадцять сім тисяч. Знижка вже двадцять сім вісімсот, був тридцять два. Да. За що? Ну, прикольно, ну за п'ять тисяч гривень згодні. Да, ціни, мама не горюй. <laughs> Всім добра.